Доброго дня! Мене звати Лілія Пашинна і ви на каналі «Київський форум». Знаєте, що мене завжди вражає в столичній політиці? Це її цинізм. Думаєш, турбота назустріч киянам – це про людяність, допомогу, підтримку найвразливіших. А насправді це про нові автомобілі та квартири в елітних ЖК, придбані за рахунок тих, кому ця допомога мала бути спрямована. Йдеться про програму соціального догляду за тяжкохворими, на яку було виділено майже 150 мільйонів гривень. Із них 60 мільйонів, фактично третина, осіли в кишенях аферистів. І це не припущення, а результат розслідування Служби безпеки України. Схема виглядала класично, по-київськи. Чиновники КМДА укладали договір з підконтрольною фірмою, яка мала надавати щоденний паліативний догляд. Натомість за бюджетні кошти закуповувались Porsche Cayenne, формально для перевезення пацієнтів, купувалися квартири та інші потреби. Людям допомоги не стало більше, а от елітного майна у деяких посадовців точно. На кожного пацієнта у місяць виділялося з бюджету Києва 55 тисяч гривень, а доходили лише 5 тисяч. Серед фігурантів справи дві заступниці директора Департаменту соціальної та ветеранської політики КМДА, екс-чиновник, який тепер керує психіатричною лікарнею і раптом став підприємцем, який отримує від міста бюджети на надання соціальних послуг, та комерційний директор компанії, яка виграла тендер. Цей випадок має всі ознаки організованої злочинної групи. Але найцинічніше те, що за цими цифрами не просто розкрадання бюджетних коштів, за ними реальні люди, люди, які потребують медичної допомоги, а не фіктивних звітів і схем. Я дуже сподіваюся, що наступного разу в міській програмі з'явиться новий пункт «Назустріч киянам повз корупціонерів». Підписуйтесь на «Київський форум», щоб бути в курсі всіх політичних подій.